Don't forget the way you look me in the eyes.
Любі друзі, я рада вітати вас на парфумерному каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана, і якщо вам цікава тема парфумерії, залишайтеся, будь ласка. Сьогодні дуже цікава тема, на мій погляд. Це навколо парфумерне відео, безумовно, буде парфумерія, про все розповім, як завжди, відверто, і все, про що я буду розповідати, це все мій парфумерний досвід. Мене дуже давно запитували, які аромати я міксую між собою, як я поєдную аромати, для чого я це роблю. Я, я ніколи це, я ніколи це не ховала ні від кого, я про це відверто розповідала, але не, мені здавалося, немає сенсу розповідати, які аромати я поєдную. Тому що у мене можуть виникнути будь-які, будь-які поєднання ароматів, будь-який момент. Тому що аромати у всіх у нас різні, так? І ну, чи є сенс розповідати, які аромати поєдную? Для того ви не будете бігти і купувати аромати, для того, щоб дізнатися, а як це буде. Ну, по-перше, напевно, треба розповісти, як я до цього прийшла. Насправді, от таке поєднання і якась така, напевно, риса експериментатора, вона в мені є. Вона в мені є, я це також не приховую. Це було в мені завжди. Але оскільки я дитина, яка зростала в радянському середовищі, було таке, знаєте, нав'язування деяких правил. А е, я, коли мене, знаєте, обмежують, ну і це нічим не обґрунтовано, у мене такий супротив, що я, ну, я нічого з цим зробити не можу. І дійсно, е, отак відверто розповідати, що я поєдную між собою аромати, не завжди, але іноді із задоволенням поєдную, міксую аромати, я змогла тільки коли позбулася майже повністю від комплексів, від якихось, знаєте, обмежень, якихось правил дурних, як, ну, на мій погляд, дурних. Е, так, от, напевно, можливо, хтось наразі впізнає саме себе от в моїй, в моїй історії. Наприклад, Просто майже ультимативне таке правило, що аромат дезодоранту або аромат крему для тіла повинен бути такий самий, як і парфуми. Ну, це було правило, яке от ми між дівчатами постійно промовляли між собою для того, щоб показати, ну, в підлітковому віці, звісно, показати, що ти освічена от саме в, в сфері парфумерії, що поєднувати аромати не можна. Ну, тобто, я, у мене було таке виховання. Можу сказати, що ці обмежування якось робили мене нещасною людиною. Ні. Але будь-які безглузді обмеження, будь-які дурні правила, вони додають тільки комплексів. Ну, по суті, вони все одно якось впливають на ваше життя. Це стосується не тільки радянського дитинства, про яке можна розповідати, над яким можна там глузувати скільки завгодно. Наразі подивіться навколо, аромати повинні відповідати заходам. Існує мода на аромати, яка, до речі, досить нав'язлива. І от якщо от зняти шори і абстрагуватися, от збоку подивитися на, це, на сучасний, от, на сучасний парфумерний світ, ви побачите, що мода на парфуми, вона нав'язується. І е, маркетинг, ринкові відносини, я все це розумію, але є все одно тиск. Так, для того, щоб поєднувати аромати між собою, для того треба все ж таки позбуватися міфів. Знов-таки хочу зазначити, що я не проти парфумерного етикету. Тому що ну, я була свідок порушення парфумерного етикету, коли, наприклад, я відчувала насичений східний аромат в таксі від людини, яка, який поєднався з потом, там, з чимось якимось, напевно, ще, я не знаю, запахами в таксі, і це було неможливо. Це просто, ну, неймовірно неприємно, коли людина е, спітніла, це абсолютно природній процес, але ну, навіщо ти на, на, наніс на себе східний, удовий, важкий аромат для того, щоб перебити це все? Ну, врешті-решт, е, вийшло те, що вийшло. Або, наприклад, як я просто задушила своїх співробітників, хлопців, з якими я працюю, я нанесла на себе дуже гарний, до речі, аромат, але я нанесла дуже щільно на себе цей парфум. І, врешті-решт, хлопці просто, ну, вони були вимушені провітрювати для того, щоб якось впустити повітря. Тобто він заполонив абсолютно весь простір навколо, і я винна в цьому. Так, парфумерний етикет існує. І в більшості він от саме щільність, відноситься до щільності нанесення. Щодо того, що парфум повинен відповідати заходу. Не згодна, скажімо так. Тому що, наприклад, свіжі цитрусові аромати, які пропонують нам, наприклад, для занять спортом, тобто тоді, коли спекотно або спортивні якісь вправи ми робимо. Я неодноразово помічала, як цитрусові свіжі аромати влітку окислюються, перетворюються в оцет, і так само в спортивному залі я це неодноразово помічала. І всі, напевно, помічали, як цитрусові свіжі аромати іноді неймовірно звучать, просто дзвенять на морозі. Ну, тобто таких прикладів дуже багато. Я знаю, особисто знаю лікаря-дантиста, яка дуже поважає і любить парфумерію Амуаж. До речі, аромати Амуаж, які я принаймні від неї чула, вони дуже гарно на неї сідають. Ну, тобто людина їх любить і Амуаж любить людину. Вона наносить цей аромат позаду себе під волосся, одне розпилення. Таким чином, цей аромат, він має легкий шлейф, він поступово відкривається. Тобто я, звісно, оскільки я людина парфзахоплена, я відчула від неї аромат, дуже тонкий, дуже приємний. Але ось приклад лікар, яка коригує саме просто нанесенням. Тобто можна нанести на себе так, щоб він придушив, а можна нанести на себе так, щоб ти його відчував, ледве відчував, і просто за тобою приємний легкий шлейф був. Ще один такий, знаєте, ще один стереотип, який нав'язується нам, це мода на парфуми. І е, я думаю, що з цим стикалася, ну, кожна парфзахоплена людина, просто людина, яка любить парфумерію або користується парфумерією. <clears throat> Коли вам пропонують модний аромат, який на слуху, який дуже, дуже розповсюджений. І або ви свідомо приходите в магазин послухати цей аромат, або вам його пропонують. І вам він не подобається. Це як, ну, наче ти поза модою, чи поза часом, чи ти не сучасний, чи ти не модний. Тобто сказати, що а мені не подобається цей аромат, або він на мене не сідає. Сказати таке не можна. Ну, наразі я можу це сказати. Але от десять років тому я сказати це не могла. В попередньому відео про фруктові екзотичні аромати, про аромати з фруктовими екзотичними нотами, я розповідала про аромат від Montale Манга Манга, який вийшов у дві тисячі десятому році. Я послухала його, можливо, в дві тисячі одинадцятому році. І я пам'ятаю, що Монталь був надзвичайно популярний, і це було, знаєте, це було правило гарного тону мати Монталь. Щось таке, таке надзвичайно модне, таке, таке надзвичайно необхідне, життєво необхідне, як аромати Монталь. Я тоді була, напевно, під впливом ще цих обмежень, правил якихось комплексів, і я просто була, ну, пригнічена. Тобто, якщо б я була така, знаєте, більш роз-, розвину-, розвинена парфумерно десять років тому, більше ніж десять років тому, я б, на, на мене це не вплинуло. Тобто впливають на нас оці стереотипи нав'язані, модні. Нам сказали, що альдегіди – це минуле століття. Все. Альдегідні аромати для нас, мозок так працює, це вже якесь таке ретро. Мода на аромати для мене це умовне поняття. Я позбулася цього. Кожен носить те, що йому подобається. І, на мій погляд, моди на парфуми не існує. От просто я до цього дійшла. До речі, мій чоловік не розділяє мого захоплення міксування ароматів. Він вважає, що парфум це, це готовий продукт, який готовий до використання, в який парфумер вклав якусь ідею, своє вміння, бачення, і він не потребує коригування. З одного боку, це дійсно так, а з іншого боку, оцей процес нюховий, скажімо так, він дуже індивідуальний. І в носовій порожнині знаходиться близько двохсот мільйонів оцих нюхових клітин, які вони працюють як детектори, так, сприймання запаху, вони е, мають нервові, нервові клітинки, які передають ці електричні імпульси нам в мозок. Ну, це я так дуже просто вам розповідаю. Ті парфзахоплені люди, які користуються парфумерією, ми можемо сприймати тільки, ну, я не знаю, третину, мені так здається, що третину того, що хоче нам розповісти парфумер. Тому що, я думаю, що всі, напевно, стикалися з цією ситуацією, що один відчуває одні квіти, Другий інші квіти, один той самий парфум, хтось відчуває цитруси, хтось, хтось деревину, комусь парфум вважається солодким, комусь свіжим. Я стикаюся з цим просто кожного дня. Переходимо до ароматів. Я буду розповідати про мікси ароматів і буду ще продовжувати розповідати свої життєві історії. Ну, почнемо, напевно, з ароматів, з поєднання ароматів молекулярних. Хотіла взяти, от тільки побачила, <laughs> вхопила молекулу номер два, я розповідаю про молекулу один, тому що от саме перша молекула, вона неймовірно поєднується з усіма ароматами. Я не відкриваю Америку, всі знають, що молекулярні аромати, вони подовжують життя парфуму, вони розчиняють, вони зменшують солодкість ароматів, надають сучасного такого стильного звучання. Ну, для мене це підходить. Я розумію, що не всі люблять молекулярні аромати. Я розповідаю, звісно, свою історію. І аромат від бренду Ранс, аромат Пауліна. Я також розповідала цей аромат. Я купувала на осліп, саме тому, що дуже гарно ставлюся до цього бренду, дуже е, люблю Артанс цього бренду. І потім я вирішила, була гарна ціна, і я вирішила замовити цей аромат. І правильно я зробила, тому що наразі е, зовсім ціна некомфортна на ці аромати. І я була впевнена, що аромат мені підійде. Аромат має неймовірно багату піраміду. Склад у аромата дуже-дуже крутий. Але цей аромат на моїй шкірі видав просто духмяне мило. Ось така ситуація. Я була просто приголомшена, вражена, але все ж таки продавати цей парфум, ну, я не змогла, не хочу я його продавати. І він просто стояв. Я не знала, що з ним робити, але ну, просто таке, знаєте, мило. Навіть не дуже сучасне, не те, щоб ретро, але ну, таке несучасне звучання такого досить насиченого духмяного мила. Я з собою на роботу беру постійно відливантик з молекулою. Наприкінці робочого дня, наприклад, для того, щоб освіжити свій аромат, оскільки молекула дуже гарно поєднується з будь-яким ароматом, який на вас, я просто наношу на себе, я, це мене підбадьорює, я так люблю робити. І у мене залишалося відливантик, от саме молекули, і я вирішила не, ну, просто не виливати цю молекулу. Я вирішила, чого буде стояти Пауліна. Я просто візьму його на роботу з собою в косметичку і буду навколо себе, не на себе, а навколо себе наносити, буду вдихати, і буде це мені покращувати настрій, тому що парфуми мені, мене повинні супроводжувати цілий день. І я е, Зробила собі відливантик цього парфуму і кинула в косметичку. І забула, взагалі забула. В якийсь день, можливо, декілька тижнів пройшло, я взяла аромат і нанесла навколо себе. І я просто була вражена. Я відчула настільки гарний, настільки багатий парфум на складові. От таке враження, що молекула, вона відкрила, вона, оцей концентрат розчинив, розчинився в, в ній, і вона розкрила кожний, кожну квіточку, кожну складову цього аромату. Як він красиво заграв. Я не те, що навколо себе, я на себе цей парфум ну, наносила. І він постійно, майже постійно, я роблю собі відливантик. Це настільки гарно, це жіночно, це м, трохи класично таке має присмак, але і сучасний. Тобто розкласти аромат складно на ноту, настільки гармонійно і класно. До речі, чоловік мені робив компліменти. Саме на це поєднання, звісно, я намастила йому на хлібчик одразу, сказала, що це поєднання ароматів. Ну, він це ігнорує. Мені здається, далі буде ще цікавіше. Аромат, про який я розповідала в якомусь своїх відео, мені дуже сподобався аромат Мур-Мур від Impression Parfums. Аромат, який створив Квентін Біш. Можливо, можливо, це концепція бренду. Флакон я покажу, хто, можливо, не бачив. На флаконі намальовано пірячко. Можливо, це таке, знаєте, посилання, що це хмаринка, що це пірячко, що це щось таке невагоме. Але все було б гарно, якби там була комфортна ціна. Ціна некомфортна, одразу скажу. Приємні аромати, кожен по-своєму, але ціна некомфортна. І е, купувати аромат е, за такою ціною для того, щоб просто на півгодини його вистачило, ну, з такою м- малою стійкостю, ну, мене це, ну, не влаштовує, скажімо так. Але інжирні аромати я люблю. Нічого такого надзвичайного начебто в ньому немає, але сподобався. І флакон сподобався, і, звісно, я не полишила ще цю ідею мати, звісно, флакон. Треба переслухати якось спокійно всі аромати цього бренду. Ну, вони не представлені всі тут в магазинах. Але як я вийшла із ситуації? Аромат від Aman Luxury, також розповідала про ці парфуми. Один із, на мій погляд, цікавіших ароматів інжирних. Він тут із цитрусами, із чорною смородиною. Чудовий аромат, який має чудові технічні характеристики. От саме цей аромат, поєднаний з молекулою номер один, він дає от саме відчуття того, що я нанесла на себе аромат Мурмур. Так, можливо, якщо порівняти їх одночасно, звісно, відмінності будуть. Але от, е, причому аромату Wanderlust треба, треба зовсім-зовсім трішечки, зовсім трішечки. Наскільки у нього е, просто шикарна стійкість і шлейф. Я пішла далі ще. У мене ще один інжирний аромат La Brède de la Connaissance, Connaissance від бренду Jovoy. Такий чудовий флакон. Це отруйний, отруйний інжир, хижий, от просто хижий. Всі знають, що коли такі хижі концентровані аромати, в яких ще є не тільки інжир, а ще листя інжиру, тобто зелені, тут в ароматі ще є пачулі, ну, загалом це про інжир. Він отруйний і, і навіть одразу я відчуваю аромат ацетону. Я також розповідала про цей парфум. Цей парфум, який ем, підходить тільки тим, хто любить інжирні аромати. Він не підійде всім. І я додала ще оцього аромату. І е, взагалі, на мій погляд, вийшов просто шедевр. Тобто молекула, в якій я додала Wanderlust, інжирний аромат, додала е, кілька крапель аромату від Jovoy, інжирного також, і у мене вийшла якась така ексклюзивна інжирна композиція. І ще що хочу сказати, що от наразі я розповідаю про аромати, які можна міксувати в, в один флакон. Йдемо далі. Я також розповідала в одних із своїх відео, що мені подобається French Leather від Memo. Також Memo не бюджетний бренд, і е, от саме французька шкіра мені, напевно, подобається найбільше. Наразі у мене якось захоплення шкіряними ароматами, воно, воно трохи так відійшло на другий чи на третій план. Ну, я вирішила себе стримати, цим пишаюся дуже, е, стримати і порадіти тому, що в мене є. І я сама собі сказала, ну, у мене ж є гарні аромати зі шкірою, досить гарні. Аромат від Evody Blanc Cuir. Це класичний аромат, в якому є шкіра, в якому є шафран, в якому є і ірис. Це аромат, Е, строгий, аромат не солодкий, аромат от в дусі Еводі. Я нанесла аромат оцей шкіряний на одну руку, а е, трояндові аромати я кожного дня наносила щось своє, щось інше. І врешті-решт я підібрала аромат, з яким неймовірно, просто неймовірно звучить аромат е, від Еводі. Це аромат Акапелла від бренду Rose and Rose. Аромат про троянду, про троянду зелену, молоду, про троянду дзвінку, про троянду з зеленим листям. Ймовірно поєднуються один з одним. Спочатку я це протестувала на різних руках, а потім я почала міксувати. Спочатку я наношу Еводі не щільно, ну все залежить від того, що я хочу сказати цим парфумом. А потім я наношу аромат Акапелла. До речі, у ароматів Rose and Rose дуже гарна стійкість Акапелла, я відчуваю від себе цілий день. І у мене виходить аромат, ну, скажімо так, я не хочу сказати, що це один в один французька шкіра від Мемо, але це на тему французької, французької шкіри. Десь місяця два, напевно, пройшло. Я нанесла на себе French Leather від Мемо і зрозуміла, що я не хочу вже той парфум, тому що в мене є, у мене є два парфуми, які при, при поєднанні між собою, вони видають мені ту саму ідею, ту саму історію. Я не хочу платити величезні гроші для того, щоб мати ще один парфум, ну, по суті, про одне й те саме. До речі, до речі, якщо парфум вам подобається, от якщо вони, от ви нанесли на одну руку і на іншу, і потім отак я роблю. Мені подобається, от що я відчуваю, якщо подобається, але міксувати між собою аромати в один флакон, як я це робила, наприклад, з інжирними ароматами або з ароматом Пауліна. От при міксуванні аромати можуть заважати один одному, взагалі може вийти щось незрозуміле. Тоді просто наносьте ці аромати окремо, не поєднуйте їх в один флакон, не змішуйте їх. Це також порада. Навіщо? Нанесли на себе один аромат більш важкий, більш такий фундаментальний, а потім нанесли на себе більш легкий, більш дзвінкий, ну, в залежності від того, що ви хочете додати цього до аромату. Я не можу показати вам всі свої поєднання, це буде дуже довге відео. Але я вам показую саме ті поєднання, які, якими я користуюся на сьогодні найбільше. Ще одне поєднання, яке я також е, Знайшла, це аромат Belfiore і аромат від Arloff Paris Blue Shells, Red Shells, вибачте. Цей аромат створив Квентін Біш. Це шкіряний, деревний спецієвий аромат, в якому я відчуваю, ну, напевно, найбільше це деревину. А, я відчуваю в ароматі, в ароматі є мед, але мед якийсь не солодкий, мед, знаєте, лісовий такий, дикий мед. В аромат дуже благородний, в ароматі є е, такий прохолодний ірис, шкіра, яка не випирає зовсім, деревина. І от я розповідала про цей аромат. Спочатку він, він мені е, нагадує олівці, які тільки що, тільки що наточили, от такі е, наточені кольорові олівці. Але потім, звісно, у нього таке звучання. До речі, ірис дає також оце <clears throat> таке ем, звучання, схоже на олівці. І от е, потім цей аромат стає таким свіжим, деревним, е, дуже спокійним, дуже медитативний парфум. І мені не вистачало от саме якоїсь м'якості, жіночності, напевно, якоїсь такої привабливості, от саме жіночої. Аромат Belfiore від Aman Luxury. Чудовий аромат, який створив, створила Марі Саламань, також парфумер, який створив багато цікавих і складних, в тому числі композицій. Але цей аромат вона створила, напевно, у неї був такий настрій. Але цей аромат – це така ода квітковим ароматам від Гуччі. Хто знайомий з ароматами Гуччі, розуміють, про що я. Це квіткова, жіночна, чуттєва композиція, квітково-фруктова. З, от саме в, такої, в такому ем, стилі Гуччі. От не додати, не забрати. От так звучить цей парфум. І е, в ньому є е, цікава нота, нота дубового мху, я її відчуваю тільки в морозні дні. Але от м, мені хотілося б більше якогось такого стервозного звучання в цьому парфумі. Ну, тобто жіночність в ньому є, квітковість є, м'якість є. Але от замало мені от якоїсь такої стервозної складової. Я впевнена, що і один талановитий парфумер Квентін Біш, і Марі Саламань – це два талановитих парфумери. Ніхто абсолютно зі мною не буде сперечатися з цього приводу. Але я, от мої нюхові рецептори, скажімо так, Вони видають от саме таку спокійну історію, яку мені хочеться чимось, щось додати в неї. Оця така, знаєте, більш строга деревина зі шкірою, з ірисом таким строгим і з спеціями. Я відчуваю тут чорний перець. І от саме така жіночна, соковита квітково-фруктова історія, вони надзвичайно гарно поєднуються. Також ці парфуми я не поєдную в один флакон. Я наношу спочатку на себе аромат Red Shells, а потім аромат Belfiore. І я отримую задоволення, тому що я от відчуваю, як ці аромати неймовірно працюють між собою. Сподіваюся, що моя розмова не була дуже довго, що мій парфумерний досвід комусь був цікавим і корисним. Дякую, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе, бережіть Україну, бережіть любов в своєму серці. Все буде добре, пам'ятайте. До зустрічі!